GSC релізнули дорожню мапу для STALKER 2. Також поговоримо щодо нового DLC та патчу, який вийде вже цього тижня. GTA 6 можуть показати на Summer Game Fest вже 6 червня. Spider-Man 2 знову щось прихворів. Fallout New Vegas 2 може бути в розробці. Нарешті стала відома дата релізу Marathon. Також маємо нові трейлери, геймплей та багато інфи по грі. Нова інформація по сиквелу Call of Duty Black Ops 2, Black Ops 7. Новий тизер та інфа по Remake Готики. Екранізація Dead Space. Hideo Kojima та його нова гра на PlayStation 6. Нова частина Prototype в розробці. Декілька подробиць по Battlefield 6. Death Stranding 2 буде аркадною. Екс-керівник PlayStation видав ну просто лютий крінж. Новий патч для Baldur's Gate 3. Безкоштовне метро в Steam. Ретро-колекційка по перших двох частинах Doom за 666 баксів. Нова частина Spyro в розробці. Ремастер Gears of War на PlayStation 5. Нова гра у всесвіті American Truck Simulator. Екранізація Until Dawn. Counter-Strike Source неочікувано отримав оновлення. Інзої більше нікому не потрібна. Головний герой Black Myth Wukong погрожує Тайваню в реальному житті. Діабло ще житиме як мінімум 12 років та багато іншого. Обов'язково підпишіться на канал авансом, лупаніть лайк під відео, вмощуйтеся зручніше та погнали! Ну що ж, дочекались, в мережі з'явився тизер щорічної презентації Summer Game Fest, яка відбудеться 7 червня вночі. Серед таких проєктів, як Little Nightmares 3 та Metal Gear Delta, ми можемо й побачити довгоочікувану GTA 6. Це все, звісно, дуже добре, але подейкують, що організатор події Джеф Кілі не в найкращих стосунках з Konami, відповідно, показ проекту на Summer Game Fest малоймовірний. Звідси й стає зрозуміло, що це може бути фейковий тизер, хоча зроблений доволі реалістично. Все ж, навіть якщо цей тизер обман і якщо GTA справді вийде осінню, то рекламна кампанія так чи інакше почнеться літом. Тому залишилось чекати вже зовсім недовго, але за умови, якщо гра справді вийде цього року. Spider-Man 2 знову прихворів. В гри прибрали статус Steam Deck Verified. Порт отримав цей статус відразу після патчу в лютому, який повинен був покращити стабільність та інтерфейс. І якщо з другим можливо і все ок, то зі стабільністю в неї явно великі проблеми. І вже на початку цього місяця гра отримала статус як тільки придатна для запуску. Проект запускався з великими труднощами, гра вимагала ручних налаштувань та видавала далеко нестабільних 30 кадрів з компромісами. А зараз проект і взагалі отримав статус як просто грабельний.
Obsidian працюють над новим проектом. Стало відомо це завдяки резюме одному з продюсерів Avowed, але традиційно подробиць ніяких. Ну і в зв'язку з цим розлетілись чутки, що команда працює над найуспішнішою частиною Fallout. За думкою більшості, це Fallout New Vegas 2. До того ж раніше було чимало чуток, що проект в планах, тому очікуємо офіційних підтверджень. Поговоримо про марафон, адже на днях, як і розробники обіцяли, злили тонни інформації разом з новим cinematic відео, геймплеєм і так далі. Отож, марафон вийде 23 вересня цього року. Щодо геймплею, є відео, де демонструються цілі, ролі, поєдинки і так далі. Розробники обіцяють 6 видів бігунів, кожен з яких має унікальні здібності. В самому матчі буде по 18 гравців в трьох релізних мапах. Пізніше обіцяють додати четверту мапу, яка буде зватися одноіменно Марафон. В альфі ж можна буде затестити лише 4 класи, а сам альфа-тест розпочнеться 23 квітня. В мережі також тепер вже є цілих 20 хвилин геймплею від різноманітних блогерів та стрімерів. До речі, на релізі буде бойовий пропуск, але поки невідомо, чи він буде входити до гри. Також в зв'язку з тим, що ціну на гру не оголосили, почали з'являтися думки, що вона буде коштувати аж цілих $70. Але згодом більш авторитетні журналісти закликали не панікувати та запевнили, що гра буде коштувати точно не більше $40. А розробники обіцяють, що в грі буде безліч наративних елементів, які й допоможуть гравцям поступово, але збирати шматочки головоломки і таким чином вивчати лор гри. А ми нагадаємо, що гра вийде на ПК, Xbox Series та, звісно, на PlayStation 5 23 серпня. Маємо порцію нових деталей з приводу сиквелу Call of Duty Black Ops 2, це Call of Duty Black Ops 7. Згідно заяв певного плейтестера, в гру повернуть кооперативну кампанію для чотирьох, і також буде велика мапа з відкритим світом Авалон. З приводу мультиплеєру він сказав, що в грі буде режим 32 проти 32 і можливо, що повернуться старі мапи серії. Ремастер Gears of War для PlayStation 5 буде представлений вже скоро, а якщо точніше, під час наступної презентації Xbox. Про це стверджують відразу декілька джерел, мовляв, вийде ціла збірка, в якій буде міститися оновлена трилогія. Ймовірно, але це може бути затравкою перед релізом нової частини A Day, яка може вийти вже цього року. Режисер фільмів «Астрал» та «Пила» Джеймс Ван може зняти екранізацію гри Dead Space. Сценарій пише Грегорі Вайдман, який причетний до фільму «Області темряви». Наразі це чутки, але в мережі вже не вперше кажуть, що кіну по Dead Space бути і питання на порядку денному. Це прекрасно, адже в хороших руках це буде кльовий фільм жахів, ба більше, якщо за нього візьметься творець «Пили».
Розробники ремейку першої Готики почали тизерити новий випуск документального фільму про розробку цього чудового проекту. Саме відео отримало назву «Старе проти нового», де нам хочуть продемонструвати різницю ремейку від оригіналу. В цьому тизері можемо побачити орків, процес зламу замків, ну й також болотяний табір. Але, на жаль, поки що точної дати релізу ще не назвали. Екранізація Until Dawn, ймовірно, зможе вас налякати, принаймні, якщо ви сходите на неї в кіно. Адже Sony повідомили, що хочуть лякати глядачів класичними скрімерами, як це було популярно з десяток років тому. Цікаво, що в них вийде, а прем'єра фільму відбудеться вже цього місяця, 24 числа. Тож, якщо ви в пошуках, так би мовити, цікавих відчуттів, загляніть в кінотеатри. Кажуть, що екранізація повинна бути непоганою. Вперше за 4 роки Counter-Strike Source отримав оновлення, де були додані покращені ефекти, підтримку 64 біт та масштабування інтерфейсу. Навіть на фоні потужного успіху Counter-Strike 2 Valve не забуває про класику і дякую їм за це, адже Counter-Strike Source багато для кого ще насправді жива і буде жити ще дуже довго. Після завершення роботи над Death Stranding 2 і невеликим проектом для майків Хідео Коджима займеться розробкою шпигунського бойовика Physint. Цей проект буде розроблятися спільно з PlayStation, та це буде щось в дусі Metal Gear Solid. І знову ж це буде, як кажуть, початком нової, другої фази Kojima Productions. Але так як проект тільки в планах, є дуже велика ймовірність, що ця гра буде розроблятися відразу на PlayStation 6. Інсайдери повідомляють, що нова частина Prototype може бути в розробці. Ось трішки деталей про сам проект. Головним героєм буде той самий Алекс Мерсер. Гравці отримають можливість змінювати форму та перевтілюватися в інших людей. Події будуть проходити в Нью-Йорку і також не відкидають можливість, що це може бути ремейк першої частини. В Battlefield 6 не буде підбору гравців по скілу, так заявив продюсер DICE Девід Сірланд. Ось його слова. Skill-based matchmaking з Battlefield 2042 обійде наступну гру стороною. Нова частина повинна бути живою, різноманітною та дружелюбною до команд гравців різного рівня. В мережі це нововведення сприйняли не дуже позитивно, тому є шанс, що питання відбору гравців по скілу буде підійматися. Готуйтеся, адже зараз я вас здивую. Death Stranding 2 дозволить вам пропускати битви з босами заради сюжету. Коджима заявив, що ця функція буде лише на легкому рівні складності, але вона буде. Тому, якщо у вас будуть труднощі з босом і ви його все ж скіпнете, на екрані з'явиться комікс з результатом поєдинку, де, звісно, ви переможете і можна буде грати далі. Ну, на що ж не підеш заради продажів гри?
Крінж з Індіана Джонс на PS5. Ті гравці, які придбали дискову версію гри, були вражені тим, що на диску наявно лише 20% самої гри, все інше доведеться качати власноруч. Я розумію, що диски в 2025-му це хіба для колекціонерів, але, як на мене, це плювок в обличчя покупцю, який віддає і так чималу суму за гру. В Інзої наскільки був потужним підйом, настільки швидко й впала актуальність гри, на жаль. Вбивця The Sims на сьогоднішній день вже втратив 85% гравців, і це лише за 2 неділі після релізу. Істерії навкруги гри було настільки багато, що абсолютно всі вирішили її затестити, але рання версія гри не змогла втримати аудиторію надовго, на жаль. Сьогодні маємо дуже багато чудових новин по STALKER 2. Знижки, інфа про нові патчі, DLC та, що найголовніше, вчора ми отримали дорожню мапу від самих розробників. По-перше, вчора GSC повідомили, що в Steam на STALKER 2 діє знижка аж в цілих 20%. Тому, якщо ви ще не купили гру, думаю, зараз самий час зробити це. Далі, минулого тижня нам стало відомо, що наступного тижня, тобто вже цього, вийде новий патч. І в додаток до цього на днях для власників Xbox стало доступне попереднє завантаження чогось, що ймовірно може бути цим патчем. На ПК поки все глухо, але певен, що згодом інфа буде. Також на днях Олександр Сей виклав в себе на сторінці в X відео з підписом, цитую, «Буде щось цікаве». У відео він озвучує свого персонажа Шрама. Нічого іншого, як створення нового DLC, в голову не йде, тому, ймовірно, скоро й буде офіційний анонс від самих розробників. Також Олександр стрімить STALKER 2 на Твічі, кому цікаво, можете заглянути. Ну й найголовніша новина по Сталкеру на сьогодні – це дорожня мапа, яку GSC нам вчора представили. Мапа розрахована на другий квартал 2025 року, і пообіцяли, що на кожен наступний квартал будуть випускати ось такі мапи. Там можемо побачити вже як виконані так звані квести від розробників, так і ті, що нас очікують протягом цієї весни. А це реліз бета-інструментарію мод SDK, що дуже важливо для ком'юніті. Далі обіцяють оновити штучний інтелект та Alive, де, до прикладу, мутанти будуть їсти трупи. Також планується довгоочікуваний лут з мутантів, пропуск зловіщої компіляції шейдерів, розширений екран стешу гравця, підтримка роздільної здатності широкоформатних моніторів. Увага! Дві нові зброї, подальша стабілізація, оптимізація та виправлення так званих аномалій. Ну й під кінець обіцяють Next Gen оновлення оригінальної трилогії Stalker на ПК, що я неймовірно очікую. А як ви думаєте, чи справляться розробники до літа з цими обіцянками?
Хакер заявила, що готова зламати GTA 6, якщо невдахи не зможуть впоратися з DRM-захистом самостійно. Це, звісно, дуже круто, але до релізу GTA ще невідомо скільки, ба більше, до релізу ПК-версії. На консолі вона, ймовірно, таки вийде цього року, але от на ПК, ну це ще точно не раніше кінця 26-го, а то й початку 27-го. Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій ПК топовою 50, 80 чи 90, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський ПК з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин КТС – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині КТС найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину КТС також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично або ж щоб тобі зібрали ПК справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом «Метареаліст», ви отримаєте мінус 5% знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав ПК на 4090 і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. План підтримки франшизи Diablo розтягнуть аж на цілих 12 років, якщо вірити генеральному менеджеру серії Роду Фергюсону. Цілих 12 років – це аж до 2037-го. Але я певен, що це не буде кінцем. От чому, ну чому так не можна з Half-Life або Сталкером? А якщо на секундочку сісти і прикинути, стільки неймовірних франшиз пішло на дно. Так, Diablo, звісно, це чудова гра, але... Екс-керівник PlayStation заявив, що відмінності між консолями та ігровими ПК помітні лише собакам. Шон Лейден в подкасті Player Driven висловився, що розробникам потрібно об'єднатися заради контенту, а не боротися з перевагами над конкурентами. За думкою Лейдена, ігри повинні бути не тільки самою прибутковою розвагою в світі, але й найбільш вагомим в соціальному плані. Хороша спроба, Шон, дуже хороша, але ні, вибачай. Восьмий патч для Baldur's Gate 3 вже повноцінно вийде 15 квітня. Ось перелік того, що в ньому буде: 12 нових підкласів, кросплей між платформами, покращені камери та підтримка сплітскріну на Xbox Series. Ну і звісно, куди ж без нього – фотомод. Цікаво, що гра вийшла вже доволі давно, але розробники активно комунікують з фанатами та покращують саму гру.
Limited Run Games випустять колекційку по першій та другій класичній Doom і, що найважливіше, грабельною грою прямо на коробці. Також цікаво відмітити, що вартість гри складає $666 66 центів, і туди ввійде, власне, як дві частини гри, так і коробка, на якій можна грати Doom. Фізичні видання Doom 1 та 2, але для Steam-версії код. Також Тамагочі, на якому можна грати Doom, фігурка демона з магнітною підставкою, саундтрек на 4 касетах, так само на касетах, та колекційні картки, де потенційно може бути автограф. Для фанатів Doom сюрприз непоганий, але ціна кусається. Toys for Bob, ті, які відповідали за Crash 4 та трилогію Spyro, зараз активно розробляють неанонсовану гру для Xbox. Пол Ян, співзасновник студії та креативний директор, трохи розповів про подальші їх плани. Каже, що компанія почуває себе відмінно, відділившись від Activision, і продовжують активно працювати над наступною грою. Пол називає наступний проект дуже великим та амбіційним. За чутками, студія працює над новою частиною дракончика Spyro. До того ж, в самому інтерв'ю Пол попросив відправити його текст у фіолетовому кольорі, який і притаманний цій грі. Тож стало очевидно, що скоро відбудеться анонс нового Spyro. Розробники American Truck Simulator анонсували Road Trip. Цей проект дозволить гравцям їздити по Америці не тільки на грузовиках, але й на звичайних тачках. Поки що гра знаходиться на дуже ранній стадії розробки і незрозуміло, чи буде це окрема самостійна частина гри, чи все ж доповнення до American Truck. Як на мене, логічно було б його випустити як DLC. На окремий проект це, звісно, не тягне. Метро 2033 Redux зараз абсолютно безкоштовно роздають в Steam. Тому, якщо ви з тієї чи іншої причини не придбали собі гру, обов'язково захватіть. Адже рано чи пізно в кожної людини настає момент, коли їй хочеться побігати по постапокаліптичній Расєюшки. Та якщо не брати до уваги цей факт, Метро – культова гра, яку хоч один раз, але обов'язково потрібно зіграти, тим більше її створювали вихідці з GSC. Між командами Mass Effect та Dragon Age в BioWare була справжня війна. Згідно з заявою Девіда Гейдера, одного з головних авторів Dragon Age, в студії майже весь час існувало два одвічні конфлікти між розробниками цих двох проєктів. В них були різні підходи до роботи, це якщо просто сказати. Це було по суті два різних офіса. Обоє з цих команд вважали свої проекти кращі, аніж в колег. Це й відчинило ящик Пандори. EA знали про конфлікт, але нічого не могли з цим зробити. Можливо, тому що їх фаворитом був Mass Effect, в той час як Dragon Age в рази її переганяв за продажами.
Коли Девіда перевели в команду Anthem, його просто не хотіли бачити в цьому проекті, адже все, що він писав, завідомо отримувало тег «занадто Dragon Age». В результаті він і пішов зі студії в 2017 році після 17 років роботи та заснував Summerfall Studios, які випустили Stray Gods. Shanghai Media Group опублікували відео, де головний герой Black Myth Wukong допомагає армії Китаю. Це відсилає нас до реальної ситуації з Тайванем. У відео він бореться разом з кораблями та винищувачами. Що цікаво, у відео використовується традиційна китайська мова, яка є офіційною державною мовою Тайваню. Це щоб всім було зрозуміло, кому адресоване відео. Хоча команда розробників і пов'язана з комуністичною партією Китаю, але до цього таких ексцесів не було. А на сьогодні це все. Безмежно дякуємо вам за підтримку, за кожен перегляд та лайк під відео. Зустрінемося вже зовсім скоро. До зустрічі!